Слава Ісусу Христу! Сьогодні розпочався Великий піст, і я хочу зачитати зі Святого Письма пророка Ісая, як він описує, який має бути правдивий піст. Кричи на все горло, не стримуйся, піднеси, немов сурма, твій голос. Кажи моєму народові його злочини, домові Якова його переступи. Вони день у день мене шукають, хочуть мої дороги знати, наче народ, що чинить справедливість. Не відкидає закону Бога свого. Вони питають у мене справедливих законів, хочуть, щоб Бог був близько. Навіщо нам постити, як ти не бачиш, себе умертвляти, як ти не знаєш? Та ж ви в день посту виконуєте ваші справи, гнобите всіх робітників ваших. Ви постите на те, щоб правуватися та сваритись, і немилосердно бити кулаком. Не так ви нині постите, щоб голос ваш було чути на небі. Хіба такий піст мені до вподоби? День, коли хтось умертвляє себе, схиляти голову, немов тростина, вереття і попіл під себе підстелювати. Чи це назвеш ти постом та днем Господеві годним? Ось піст, який я люблю. Кайдани несправедливості розбити, пута кормиги розв'язати, пригноблених на волю відпустити, кожне ярмо зламати, з голодним своїм хлібом поділитись, увести до хати бідних, безпритульних, побачивши голого, вдягнути його, від брата твого не ховатись. Тоді світло твоє засяє, як зірниця, загоїться негайно твоя рана, спасіння твоє буде йти поперед тебе, Господня слава слідом за тобою. Тоді візвеш, і Господь відповість, ти крикнеш, і Він скаже: ось я. Коли ти викинеш із посеред себе утиск, перестанеш погрожувати пальцем і безбожно говорити. Коли голодному ти віддаси хліб твій, наситиш пригніченого душу, тоді засяє твоє світло в пітьмі. Тьма твоя буде, немов південь. Господь завжди буде тебе водити, наситить твою душу за посухи, зробить міцними твої кості, ти станеш, мов сад зрощений, мов джерело, якого води не висихають. Тобою буде відбудовані руїни віковічні, ти знов поставиш підвалини минулих родів. Тебе назвуть поправником проломів, оновником стежок для житла. Бажаю вам розпочати цей піст з щирим і відкритим серцем. Пам'ятайте, ми найбільше можемо зробити для своїх ближніх найкращі справи – це їх прийняти і бути поруч з ними. Нехай Господь вас благословить.